12 років він провів у в'язниці, але це не заважало йому допомагати українській армії. Костянтин Ходаковський – відомий загратований волонтер. Туди потрапив ще в 15 років, але з тюремної камери примудрявся купувати бійцям АТО бронежилети і тепловізори. Саме на них він витратив гроші, які дістав після перемоги в Європейському суді з прав людини, бо за ґратами з нього знущалися. І от після численних звернень волонтерів його помилував президент. Довгоочікувану зустріч із сім'єю бачив Артем Сорокин.
На задньому сидінні авто міцно спить Міланка. Їй 2 рочки, в руках стискає повітряну кульку. Вона для тата.
Постійно, коли ми відкриваємо двері і до нас йде тато, то Мілана постійно саме перша до нього біжить.
Матуся за кермом, позаду дві донечки. Дорогу, по якій ми їдемо, усі втрьох ненавидять, бо повертатися звідти повсякчас доводиться самим, без тата.
Ми до нього приїжджаємо раз в 2 місяці.
Дорога завертає ліворуч. За рогом високий білий паркан у колючому дроті.
Ну, там от в тих домиках папа.
Вот тут, на этом локальном секторе, последние 6 лет прожил.
6 років тут, у виправній колонії на Черкащині. До цього ще 6 у Харкові. Майже половину свого життя Костянтин Ходаківський провів за ґратами.
С 12 лет жизни. Вот так, фу, и все.
Коли йому було 15, він пограбував будинок. Так вирішив суд. Вирок у 4 роки не став кінцевим. Пізніше у справі з'явився закривавлений ніж, яким було вбито людину. Вердикт суду – співучасть у вбивстві і ще 10 років на додачу.
Конфисковали имущество, потом оно все, ну, отдали. Ну, что мне там в 15 лет было того имущества? Компьютер, <laughs> там, еще что-то. Ну, такое. Вот. Потом они это все поотдавали, поснимали там кучу статей, а так срок они оставили.
Як тільки сів за ґрати, Костя вирішив знайти собі дружину. Кілька разів на місяць в тюрмі дозволяли користуватися інтернетом, на сайтах різних міністерств читати новини. Втім, замість міністерських ресурсів він заходив у соцмережі та писав коханій.
Как-то познакомились, я потом сказал, что в тюрьме сижу, начала приезжать. Ну, мы это, <clears throat> ну, так, <laughs> любовь <laughs> пошла. Она приезжала постоянно, каждую неделю.
Хлопець розповідає, в особистому житті усе йшло ідеально. Втім, життя в тюрмі було нестерпним. Його жорстоко били наглядачі. Терпіти цього Костянтин не став та разом з іншими засудженими подали позов до Європейського суду з прав людини. У Страсбурзі й стали на їхній бік. Компенсацію моральної шкоди 25 тисяч євро він вирішив віддати не дружині, яка тоді під серцем носила вже другу дитину, а 25-й бригаді в АТО. Це було на самому початку війни.
Там закупались и машины, и каски, и жилеты, и прицелы, и тепловизоры, ну, что там только не было. И это. Они что, думаете, что это такая сумма большая? Да она ушла за, я не знаю, за неделю.
Тоді Костянтин і став відомим як волонтер у законі.
Ну, тут я вас проводил основную часть времени. И ночи, И ночью, и днем, и утром.
На своїй сторінці у Фейсбуці він організував аукціони, продавав на них речі відомих спортсменів, знайомився з ними через інших волонтерів.
Вот, эту футболку я продал Зазулю за 33 500, да, вон написано. И купил 150 комплектов формы. Форму, кстати, покупал аж в Нью-Йорке. Вот так, через интернет.
За 2 роки волонтерства сума допомоги армії вже була неймовірною.
Комиссия что-то считала, там около 10 миллионов. Ну, это только то, что исходило там именно от нас. Там.
От нас это от тебя.
Ну, там и Вика ж тоже.
Найвідоміші волонтери України весь останній рік просили президента про звільнення Ходаківського. І ось кілька день тому Петро Порошенко таки підписав помилування. І ось до його свободи залишається година. Каже, найбільше хоче побачити меншу донечку.
Милан, покажи, куда к папе.
І ось нарешті на порозі татусь.
Привет. Привет.
Слів бракує.
Переживаю очень. Аж руки трусятся все. Привет. Ты скучала? Да.
Дай папе цьом.
Давай, Тём.
На питання, що далі, каже, робитиме те ж саме, тільки на волі. Вже за 2 дні поїде до тих, кому 2 роки допомагав дистанційно, повезе нову партію амуніції. Каже, для хлопців із 25-ї бригади це буде сюрпризом. Так само, як і колись. Сюрпризом для бригади стало те, що головний їхній помічник виявився волонтером у законі. Артем Сорокін, Євген Ткаченко, програма «Вікна», СТБ.